Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий і бронелист БМП. Бронелист БМП, який у нас має носитися за три рими. Рим-болти, отакі кільця туди вкручені. Але через те, що вони періодично обламуються, різні там вандали починають чіплятися за все на світі, за оці вушка, за оці вушка, за жалюзі, за кришки, за лючки, за все на світі. Так? От. Рвуть, псують, кряхтять, це все незручно, небезпечно. Ну, але вони так роблять і хай роблять далі, це їхні справи. Я і моя команда, ми купляємо на ринку римгайки, не римболти, а римгайки, тому що римболтів коротка ніжка. От. А ми не довіряємо цій різьбі, бо часто тут і сама різьба виходить з ладу. Якщо не помиляюся, бронелист цей верхній, він взагалі з якогось алюмінієвого сплаву. Я можу помилятися, але мені здається, що він легкий, так, не сталевий. Ну, у будь-якому випадку це тут от обламана ніжка, а інколи, я ж кажу, воно вириває і там просто немає різьби. Відповідно, ми беремо римгайку, болт, М10 стандартний крок на 60. Закручуємо його, обварюємо, обрізаємо голівку, беремо шайби, нам потрібні, пружинну шайбу, бо я металу довіряю більше за таких температурних навантажень, ніж режимів роботи, аніж пластиковому кільцю стопорному, так? Вкручуємо туди і з внутрішнього боку, відповідно, закручуємо гайку. Все, тобто згори у нас стає римгайка, а знизу цей весь бутерброд буде причавлюватися. І ще треба поміряти, подивитися, ну, зайве підрізаємо, щоб воно ніде у нас там не стало. Тобто я потім освіжу дані щодо того, наскільки підрізати. І я зараз не можу з упевненістю сказати, чи всі три ніжки мають бути однакової довжини, чи ні. Ось, це також треба пильнувати. Ну, згодом зараз опрацюємо цей бронелист, і я оновлю дані. Дякую всім долученим до нашої діяльності за допомогу. Разом боремо й поборемо.